Щось там. Уже третій клас уже. О, всім привіт! Ви на моєму каналі Діма Купер 82К. І короче, вже 1 вересня, і я зарішив зняти школу Chicken Gun. І короче, це мене випуск, і у нас буде перший урок, це випуск. Нам рюкзаки не дозволили, і ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо тому що я випускаю ролики, ми вже йдемо і ми починаємо. Добрий ранок, Світлана. Ой. Добрий ранок, Світлана Андріївна. О, добрий ранок. Ой, обнімаємося. Давай йди. У вас поки що перерва. У вас поки що перерва, ви можете. У вас поки що перерва. Чікен. Що, навчальний рік. Ага. Так. І короче, і короче, в мене в школі був ремонт. Ремонт, тоді ширину поправили. Ширина поправлена. Якщо що, це я так стою. І короче, це новий телевізор. І ми будемо зараз починати, і ми виключаємо. І ми будемо вивчати. Ми, короче, уже ми повертаємося до школи, сидіть рівно, сидіть рівно. Зараз де там сідать. О. І вже ми починаємо урок. Як вам пройшла канікули? Перше, це радість. Я. Опа, почти всі, кроме одного. Розстройно. Що не дуже добре. Це не чому? Бо тому що мене батьки не дозволяють, і тоді я не сильно. Окей. Окей, а хто за третій? Ніхто, а четвертий? Ніхто. Ладно. Ви.
Раз, два, три, так, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 9, 10, 11, 12. Я просто порахував. Короче, це. Короче, ми будемо із у вас 12 разів вибирати. Давай на перший буде Діма. О! О, який ти вибереш перший? Я. Куди ти проїхався? Я на канікулах був, їхав на Америку, на Америці свого друга зустрічав, тому що це мій друг був. І я порадив, що в мене не було майже 2 тижні. Це значить, в мене було 13 днів. У мене 13 днів не було, і мене забра... І мене майже 13, і мене 13 днів не було. Ага, поняв. І короче, вже все. І далі. Яка улюблена їжа за нашу країні? Борщ! Правильно, правильно, Діма, це борщ. Так. Хто знає, що це? Хто знає. Ой, ладно. Так. Ох. Що це ця пісня? Це гімн України. Це я Чікен. Чікен, що ти питаєш? Гімн України. Правильно, гімн України. Зараз я кручу.
Понятно, все скрипто.
Що, Дмитрик, ти вранці будеш бутера їсти до школи? А?
Мгм. А літальну ми будемо йти?
Да.
Ні. Так, сідайте. І ми будемо робити далі. Так. Ми зараз виберемо дзвінок тебе. З 12. Так, я. Так, давай. Давай чикен уже. Так, чикен, ти вибереш дзвінок. Один. Ти будеш піддержаними. О. Так. Так, Діма. Останній 15-й. Так. Мрія та добрості. О. О, як хорошо. Як хорошо. Уже мы почти урок закінчили. Ура. Ми почекайте. Зараз розказування. Останнє питання. Останнє питання вже за до побаченнями. Як ваш урок? Хорош. Всі за нормальною. Почти кроме свині. О, зелений. Виберіть жовтий. Кому посередньому. Свиня, а хто червоний? Ніхто? Все. Уже, ну и ну уже, наверное, уже все. Ну я жаль не зміг роздрукувати, ну вже ладно. Мені придется отменить, тому що я не зробив, як я зможу зробити, то бо вже і У мене реклама була, продовжуємо. Ми йдемо на вулицю. Ура! Все, у вас перерва. Ви можете йти на вулицю. І тоді поки, якщо вам хочеться на вулицю, то йдіть на вулицю. Либо на перерві телефон не гуляйтеся. Опа, чикен. Що, спочатку давай погуляємо. Давай. Уи! Уи! А сожалению, чомусь не крутиться, бо тому що це не настоящий, це я так поставив. Я не можу, жаль, бо воно упаде. Тоді продовжаємо. О! О, маршрутка. О, давай, залізайте. Все, поїхали. І короче, на це все. Ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, тому що я випускаю ролики. І на сьогодні. Ой, і на сьогодні це все. І всім. Ой, і всім пока-пока. Де там пока-пока?